Добре, пів кілограма.
Здорово, Андрюх.
Що робиш? Що хочеш, знімати мене?
Та що знімати? Чекай, слухай, купив телефон, хуй його знає, що то за хуйня, сука, ніхуя не знімає. Каже, підійди до того таксиста, блядь. Може хіба його зміни.
Ну не, бля, що мене нахуй знімати.
А як нахуй, слухай, ти давно стоїш? Пацана з кошельком в спортивному костюмі Adidas від Каппи. Спортивний? Слухай сюди, Андрюха, уважно.
А давай я почну.
Та слухай сюди, спортив...
Та ні, серйозно кажу, ну що я?
Та ні, серйозно питаю. Спортивний пацан, коротко стрижений, років двадцять. Спортивний костюм Adidas від Каппи.
Чорний з білим.
Слухай, спортивний костюм Adidas, слухай сюди, спортивний костюм Adidas від Каппи Nike на грудях.
Ні, я не
Не біг в спортивному костюмі?
видів.
Слухай уважно, спортивний костюм Adidas від Каппи.
Я нікого не видів.
Ти не видів, але міг бігти, ти просто не звернув уваги, так?
Не видів.
Але міг бігти, міг бігти.
Не видів я.
Але міг пробігати, ти просто був неуважний, так, Андрюх? Але якби бігти би...
Добре, пизді, тобі не добре, давай, бо тато приїде.
Давай, сто гривень. сто гривень, сто гривень. Не? Стоять, нахуй, сука, клейонку віддав, блядь. Клейонку нахуй знімай, блядь.
Яку клейонку?
Де ти взяв ту клейонку, що на тобі, блядь? Клейонку де взяв, блядь, ту, що на тобі, блядь? Клейонку, нахуй.
Я купив плащ.
Скільки ти дав за плащ, нахуй?
Сім гривнів.
Коли?
Коли? То жінка купувала, я не знаю.
Жінка, чия жінка, блядь?
А що ви Хто ти такий?
Жінка сказала... Жін...
Що ти хочеш у мене?
Інспектор Петренко, блядь, посвідчення, будь ласка.
Ну і що? Ну і що?
Посвідчення, будь ласка.
О.
Інспектор Петренко, посвідчення, будь ласка.
То я не маю плащі права їхати.
Ви перевищуєте швидкість в тому плащі. В тому плащі швидкість п'ять кілометрів за годину. У вас синій плащ. У вас синій плащ, ви куди їдете?
Я їду додому.
Покажіть, будь ласка, який у вас тормоз. Так, хочете по-другому? Покажіть, який у вас тормоз.
Тормоз є, о.
Тормозіть.
Зараз я буду тормоз.
Тормозіть.
Ламай.
<laughs> У вас поганий тормоз. Зупиніться, будь ласка. Зупиніться, будь ласка. Наберіть швидкість. Верніться до мене і притормозіть. Верніться до мене і притормозіть. Тормозіть.
Там чекайте, не швидкість набере.
Тормозіть.
Ламай.
Давайте. Тормоз. Тормоз є, я перепрошую. Тормоз є, я просто... Тому що в нас тільки що щойно з гуртовні вкрали синій плащ. Ваша жінка коли купила синій плащ?
Ого, то вже неділі дві або три, я корову не пасу.
Якраз дві, дві неділі тому вкрала. Корову пасете?
Так.
Корова в такому самому плащі?
Таким самим, так.
<laughs>
Давайте, що пускайте, я не маю часу, бо зараз буде дощ падати.
Ну будьте здорові, скажіть, як вас звати?
Іван.
Іван, щасливо вам.
Дякую.
Слава Ісусу Христу. Ви скажіть, будь ласка, у цього мужчину, що поїхав в синьому плащі, бачите такому з клейонки? Ви його не, ви не скажете, що це за один?
Браткович, напевно.
<laughs> А чому з Браткович? Ні, ну от він каже, що він сам стриянин, ну от щойно в нас, ми чому вас зупинили? Тому що в нас в гуртівні тільки що пропало тридцять синіх плащів, отаких, як він поїхав. Той мужчина каже, ви мене ніхто, мене ніхто не зупинить, хіба та пані. І ми тому зупинились біля вас. Ви його не знаєте, панянко? Але думаєте, що з Браткович, так?
Та і все їздив синім пусті постійно, дощ паде.
Як як все в синьому плащі, якщо дощ паде, так?
Але він тільки що нічого не кричав, коли ви приїжджали, не звернули нічого такого особливого.
Що до мене нічого не говорив?
Нічого не говорив, так? А ви куди йдете? Якщо побачите синій плащ, будь ласка, зверніться, будь ласка, за номером. Номер пише тут ззаду на машині, добре? Щасливо. А то, короче, всі репортери. Скрита камера. Скрита камера.
Буде.
Всі, хто ми знімали.
Машина дід. І репортери. Нас інтернет закачає,
І, конечно же, я.
але ви пусти собі.
Не. Пересик общий. Слава Ісусу Христу! А, скажіть, будь ласка, куди ви їдете? Е, треба, ми шукаємо вашу е, дружину. Ви одружені? Ні? Хай ми йдемо нахуй, ну скажіть гонорово. Йдіть нахуй, скажіть. Пане, кажіть, бо і ми вас пошлем. Кажіть, хай ми йдемо нахуй. Ну скажіть, будь ласка. Скажіть, йдіть нахуй, суки. Скажіть! Скажіть, йдіть нахуй, суки. Не кажете? Чесний християнин, ну скажіть, йдіть нахуй, суки, блядь. То йдіть нахуй ви, блядь. Брат, здоров. Любиш Nescafe? Любиш, да? А дівчину маєш? Стань сюди, йди сюди. Маєш дівчину, да? Любиш дівчину теж? Любиш Nescafe більше чи дівчину?
Не знаю.
То йди нахуй, сука, звідси, блядь. Здорово, брат. А як тебе звати? Андрій, ти два рубля нам коли віддаш?
Я ж вам казав, що там Я їб...
Охорона, блядь, да? А нам не треба нахуй твоя здача. А що ти, Андрюха, як тобі тут робота? Ні, ми під'їхали, я Константин Стогні, знаєш, я дивлюсь, ти охоронець, да? А давно працюєш тут? Ну скільки часу? Ну хвилин п'ятнадцять, сімнадцять є?
Ні, п'ятнадцять, я рік роблю.
Рік робиш, так? Ну ясно, Андрюха. Ну добре, давай, не будемо тебе. Ти файна машина. Я перепрошую, я просто для відео, ти що ти? Я перепрошую, ви знаєте Назара? Ви тільки що віталися. Знаєте Назара? А ви самі родом звідки?
Бережник.
З Бережниці? З Бережниці точно? Ага, ну ясно, бо я вас переплутав. А Назара звідки знаєте? Знаєте його тата? А тато помер? А що, а що сталося? Так? Ага, а давно тут працюєте? Від січня, так? Ну добре. Кажете, з Березниці, так? Ну все добре. Щасливо вам залишати, будьте здорові. Добрий день.
Що тобі?
Ви Nescafe хуярите, бля, братан. Піздячим Nescafe, да?
Кафе, безплатна реклама, блядь.
Дивіться, бля. А ну заспай, обирай, обирай Nescafe. Скажіть.
Обирай, обирай, не сказав.
Це як я торговий агент, я себе представив, це Василь Петренко, блядь.
Та от. Василь Петренко, наш торговий агент Nescafe, а це новий його замінник.
Це новий, новий, я не знаю, як його представити, просто як вас
А ну, прошу руку. Скажіть,
Дуже дякую.
звати?
обирай, обирай Nescafe ще раз.
Обирай, обирай, Nescafe.
Ну скажіть ще раз файно. Опер.
Обирай, обирай, Nescafe.
<laughs> Хай вам щастить.